Привіт, як і обіцяв, записую інструкцію по вітальному боту. Я користуюсь ботом TGRead. Посилання на нього буде під відео в описі до нього. Ще раз TGRead, вітальний бот. Інструкція. Він платний, платити за нього потрібно в залежності від кількості підписників на вашому каналі, ой, ну, вашому боті. Такі справи. Що ж потрібно зробити, щоб скористуватися цим ботом? У вас має бути канал. <laughs> Ну, уявімо, що канал у вас вже є, і нам потрібно створити вітальний бот для цього каналу. Йдемо в розділ, ну, по-перше, нажимаємо Старт і йдемо в розділ боти. Ну, тут же є мої боти всі. Тож давайте створимо нового бота. Створити бота. Нам кажуть, що потрібно перейти в BotFather і надіслати команду NewBot. Відкриваємо цей наш BotFather. NewBot. Назва бота. Ну, наприклад, назвемо його "Вітання від кращого каналу". Тепер лінк бота. Умовно Best Chan Hi Bot. Best Chan Hi Bot. Такий, да? Все, ми створили, нам дали API-шку. Цю API-шку ми копіюємо. Повертаємось в TGRead і відправляємо в TGRead API-шку. Твій бот вже створено, ви можете ним користуватися, просто додай його в канал або групу в якості адміністратора. Йдемо в наш канал, в якому ми будемо використовувати цей бот. І оце ось посилання, лінк. В мене, ну, я для тесту створив такий канал. Найкращий канал. Заходимо в адміністратори і додаємо адміністратора цей наш бот. Готово. Нам від TGRead приходить повідомлення, що бот успішно підключений до каналу "Найкращий канал". Перезапускаємо боти. Де наш він? Ага, Best Chan Hi Bot. Так. Що в боті можна? Можна заявки автоприйняття ставити, або щоб бот збирав заявки. У мене, наприклад, я хочу, щоб він автоматично їх приймав, тому я нічого тут собі не міняю. Йдемо далі. Нарешті завантажилось. Так, наші боти, і повертаємось до нашого боту Best Chani Bot. Так, повідомлення. Це привітальне повідомлення. Зараз ми будемо вводити його.
Так, привітання. Ну, наприклад, напишемо так. Привіт. Name. Отакий код буде вітати людину з ім'ям, яке вказано в його в імені профілю. Привіт, name. Тут, дивіться, робимо таку штуку. В мене до тебе одне питання. Скільки тобі років? Це я роблю для прикладу, ви можете робити, як вам заманеться. В мене питання, скільки тобі років? І додаємо нижні кнопки. Там. І вони у нас будуть звучати так. До 20, більше 20 років. Відправляємо. Що це за кнопки? Ці кнопки для того, щоб спровокувати користувача на якусь активність, і він, натискаючи на цю кнопку, потрапляє в базу вашого боту. Ось. Все, перше вітальне повідомлення у нас готово. Більше налаштувань. Ланцюжок привітань натискаємо і додаємо друге питання. Не питання, а вітання. І тут ми кажемо вже таке. Підпишись, будь ласка, на наш другий канал. Не то. Цей, ну, хотів емодзі знайти, там, де пальчик так вниз показує. Можна ж так зробити, да? Вниз. Такий пальчик. Підпишись на наш другий канал. Гоба. Тут оберемо затримку, щоб це повідомлення прийшло за, умовно, давайте виберемо за 15 секунд після першого. Переходимо в ланцюжок привітань і додаємо третє вітання. І третє вітання – це вже буде наш з вами рекламний пост для нашого другого каналу. Ну, я не знаю. Умовно, що? Умовно там... Ну, це тут має бути ваш креатив, ваш рекламний пост. Ну, я так швидко напишу. Підписуйся на найкращий, на найгірший, <laughs> давайте, на найгірший канал Тут буде гаряче. І посилання я також створив цей найгірший канал. Ось він. І вставляємо посилання на нього. Ну, це все так, розумієте, це все умовно, просто показати, як це працює, інструкція для вас. Так, і там кнопка підписатися. В цілому все готово, наш бот створений. Наш ланцюжок. А і тут давайте через 5 секунд, щоб прийшло це повідомлення. І що ж, і давайте спробуємо тепер, як це має працювати. Так. Так, тепер нам перейти потрібно підписатись на наш цей канал. Створімо силу, посилання таке швиденько. Запрошувальні посилання там. Тест-тест. Тест-тест. Потребує схвалення, створити. Так, посилання у нас готове. Я посилання відправив. Переходимо в цей мій аккаунт, натискаємо на посилання, надіслати запит. Надсилається запит, і ось від боту приходить. Привіт, Лінкольн Барроуз. В мене до тебе питання, скільки тобі років? Наприклад, я обираю до 20. Обрав до 20. І ось тут ми обирали ту затримку. І ось підпишись, будь ласка, на наш другий канал. Підписуйся на найгірший канал, тут буде гаряче. І таким чином ми переливаємо трафік в наш канал номер 2. Так що така зручна темка, цей вітальний бот. Дякую, хто додивився до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал Адмінські Угіддя. Ставте больші, больші пальці вверх. Кохайтесь, бо ми того варті.